Мінус двадцять відсотків знижки на вудки Excelent, на махові вудки Excelent. Вони є в довжині п'ять метрів, шість метрів і сім метрів. Показую. Це одні з самих кращих махових вудок. Вони легкі і міцні, підходять на карася, на плітку, навіть на коропа. Тест у них іде до двадцяти п'яти грамів, вага п'ятиметрова всього-навсього сто шістдесят два грами. Марка карбону тут тридцять Т, міцний, надійний і легкий карбон. В цих вудках відразу буде конектор. Сюди вставили оснастку, закрили і можна рибачити. В кожному коліні буде потовщення, щоб вудки не лопались. Реально дуже круті вудочки. От дивіться, п'ятиметрова яка товщина. Надійні міцні вудки, щоб замовити, переходьте в шапку профіля. Там є Viber, Telegram або пишіть в особисті повідомлення.